У часи, коли ще не дзвонили дзвони Софії Київської, а могутній Дніпро був головною дорогою від варягів до греків, на київський престол зійшов князь, ім'я якого стало легендою – Ярослав Мудрий. Його називають архітектором величі Русі України, творцем закону і покровителем книжності. Після смерті його батька, Володимира Великого, Русь Україну роздирали міжусобиці. Ярослав, який тоді правив у Новгороді, виступив проти свого брата Святополка, що прагнув влади будь-якою ціною. Перемігши його, князь зрозумів – сила держави не лише в мечі, а у справедливості, знаннях і єдності. Він розпочав добу, яку пізніше назвуть «золотою епохою Русі України». Ярослав був не просто воїном, він був мислителем. У часи, коли грамота вважалася розкішшю, він відкривав школи, запрошував майстрів письма і сам проводив вечори над пергаментами. Саме при ньому, при Софійському соборі, з'явилася перша бібліотека Русі України, нечуваний тоді скарб знань. Кажуть, що князь часто повторював: «Не мечем єдиним будується держава». Його мудрість проявилася і в законах. Ярослав створив перший писаний кодекс «Руську правду». Цей документ став основою правосуддя, яке вперше поставило людську гідність вище свавілля. Це був крок до цивілізації, який став правовим фундаментом для східноєвропейських народів. Не лише законом, а й дипломатією зміцнював князь свою державу. Його дочок називали княгинями Європи. Анна стала королевою Франції, Єлизавета – Норвегії, Анастасія – Угорщини. Ці шлюби символізували визнання Русі України як великої європейської держави. За часів Ярослава Київ перетворився на справжній мегаполіс середньовіччя. Стояла Софія Київська, величний храм, де золото мозаїк сяяло в світлі свічок. Перед його брамами зводили золоті ворота, символ неприступності столиці. Міські вулиці гуділи від торговців із Візантії, Скандинавії, Персії. Помер Ярослав у тисяча п'ятдесят четвертому році, залишивши дітям заповіт: «Живіть у злагоді, тримайте меч осторонь, а мудрість при серці». Його слова звучать і сьогодні, нагадуючи, що справжня сила народу народжується з розуму, закону і любові до своєї землі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.